Цього четверга у ліцеї №4 оновили меморіальну дошку «Калинова алея». Тепер на ній фотографії чотирьох випускників, які загинули у російсько-українській війні – Дмитра Кодісова, Олександра Сельського, Вадима Сурмія та Віталія Курсова. До події долучилися учні, педагоги, батьки, друзі та однокласники загиблих героїв.
На сьогоднішній день є військоводіючим, так що я не міг інакше вчинити. Тільки при першій нагоді я знав, що буде відкриття, і я вирішив, що я буду також.
Це наш однокласник, з яким ми навчалися до 9 класу. Прийшли вшанувати його, вшановували і на кладбище ходимо кожного разу.
Дуже жалко, що рано пішов. Спокійна, позитивна людина був. Завжди старався і кожному допомогти, чим міг. Хотілося б зібратися з іншої нагоди, але, на жаль, зібралися з такої, що маємо. Дуже дякуємо, що не забувають, що вшановують загиблих. Честь, слава героям!
Ліцеїсти, ведучі заходу, зачитали історії життя кожного загиблого, нагадали присутнім, якими людьми вони були, де і за яких обставин загинули. Юні кадети випускного класу урочисто поклали до меморіалу квіти. До покладання долучилися рідні та знайомі загиблих воїнів. Для них ліцеїсти стали підтримкою та другою родиною.
Це для родин загиблих і для школи це дуже тісний зв'язок, тому що він потрібен для них, тому що потрібен і для нас, тому що пам'ять повинна жити, передаватися з покоління в покоління, і підтримка для родин – це дуже велике значення має, тому що це не тільки їх біль, а це біль України.
На завершення заходу педагоги 4-го ліцею виконали пісню «Свіча», присвятивши її пам'яті своїх колишніх учнів, героїв України.